вісімдесят квадратів можна обігріти таким газовим обігрівачем, народ. Газовий обігрівач, е, німецький бренд у нас Д М С. Сюди ззаді ставиться такий балончик, бачите, воно на колесиках катається, сюди ставиться балончик ззаді, підключається шланг-редуктор, може працювати або на трьох відразу цих тенах, е, на цих керамічних елементах, або на ко-, на один, два, три. Е, тобто чотири і два кіловата потужність. Цього буде споживання газу триста грам. Здається, триста тут пишу. Ой, редуктор упав, нічого страшного. А зараз вам скажу, триста п'ять грам за годину. Тобто він і економний виходить, і, ну, що обігріває вісімдесят квадратів. Ви вдумайтеся, вісімдесят квадратів може обігріти ось такий обігрівач. Німецький бренд шість тисяч гривень. Якщо хочете дешевший китайський, там ціна буде чотири тисячі гривень. Вам можемо зробити. Якщо вам не треба такі здорові, є у нас менше тисяча п'ятсот дев'яносто гривень і сімсот гривень ось такі на півтора кіловата, це на три кіловата йде. Газові балони, генератори, зарядні станції, пишемо, дзвонимо і замовляємо. І будемо вам відправляти.